Добрий день, мої шановні підписники і гості моєї смачної кухні. Гості гостями, то й не забувайте підписатися, щоб першими знали, що смачненького я готую. А в мене сьогодні салат смачний і легкий. І до будь-якого свята, особливо на Новий рік. Напхаєш шлунок скоромної м'ясної їжі, і ось тобі салатик ніжний. Дуже смачно. Нам потрібно 300-350 грам пекінської капусти, 240 грам крабових паличок, 300 грам курячого філе, 200 грам свіжих огірків, 4 яйця, так як у мене яєчка маленькі, я взяла 5, кукурудза консервована, кріп, пучок, ну у мене зелені тут різної, цибулька, і петрушечка, і кроп, майонез, сіль, перець за смаком. Інгредієнти підготувала, накришила, нарізала все. Тепер висипаю капусточку отакими шматочками м'ясо, шайбочками нарізала крабові палочки і огірочок соломкою. Жовточок. Я додала часнику. Зубок крупний. А це кріп і трошки цибульки. Кукуруза. Я кажу, мама і бабушка кукурузу називали кукургуза. А чого це вони так? Так, солим за смаком. Трішки перчику. І майонез. Ось тільки піде, може ложки 4-5. Добре вимішую. Так, ще.
САЛАТ я притрусила білком і прикрасила, петрушка імітує ялинки. Зі шкаринки хліба я ножицями вирізала коня і будиночок маленький. Так, наступний рік коня. І на столі повинно, щоб були присутні овочеві салати. Цей салат неймовірно легкий та смачний. Будемо прохати, щоб рік коня вивіз нас до миру, здоров'я і щастя. Дякуємо і молимось за наших захисників.
Слава героям!